Далі роздумуємо над катехизмом У Е К Ц Христос наша Пасха. Створена Богом природа та її закони походять від Слова. Тут Слово з великої букви. Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Бог було Слово. Не постало все, ніщо, що постало, не постало без нього. Тобто, створена Богом природа та її закони походять від Слова. Бог сотворив природу і все створив гармонію, мудро, доцільно, бо в Бозі повнота мудрості, сили, любові. Слово залишається в землі по всі наступні часи, подаючи їй силу родити, приносити плоди. Так писав святий Василій Великий. Що Бог сотворив, так воно є. І природа відновлюється щораз навесні, тому що так Бог вклав в ті дерева, рослини, тварини, в риби, птахи свою творчу силу, своє слово, реалізував свій задум, сотворив видимий світ. Якщо ми хочемо з ворони зробити сороку, то не вийде. Якщо ми хочемо, щоб пташки не летіли в вирій, то все одно приходить час і вони летять в теплі краї. І що інше, що є в природі, створене Богом, і воно має свої закони, своє життя, своє відновлення. І ми повинні прославити Бога за те, що Він так чудесно створив природу, що Він такий добрий, милосердний, створив для нас цей світ видимий. Дехто обожнює природу. В неділю свята вони не йдуть на службу Божу, вони йдуть в гори, в хащі, в провалля, в буруни, в ріки. Кажуть, природа нас надихає, а Ісус Христос тебе в церкві надихає. Про нього я не знаю, смутно знаю або не хочу знати. І йду на природу. І обожнюють природу, показують потім світлини, які вони були щасливі десь там, на горбах, в лісах, під деревами, на полянах, як вони там пили, скакали.
І забули про Бога. Тож, до чого веду? Природу ми не обожнюємо. Йдемо на службу Божу, сповідь, причастя. Хочеш поїхати на природу, то поїдеш зі своєю сім'єю, відпочинеш, подихаєш свіжим повітрям, порухаєтеся, побачите тих всіх жучків, павучків, ту павутину, потішитеся, листочки, і вернеться знову. І будете тут серед асфальту, бетону, чекати нового відпуску чи вихідних, щоб знову поїхати після служби Божої, чи на річку, чи на озеро, чи в гори, чи де-інде. Тому ми прививаємо найперше любов своїм дітям, рідним, близьким, знайомим, кого зустрічаємо до Господа Бога, до церкви. Ой, в церкві так важко, може ми десь під церквою потанцюємо, тут, тут якась така задуха, тут Ісус, Євхаристія. Ми хочемо на свободу десь туди, там на свободі порозважаємо Боже Слово. Бог є всюди присутній, але в церкві Христос, в Євхаристії, слухай проповідь, маєш розважання, чого спиш? Або мені хочеться себе виразити і інших послухати, що вони там говорять. Тож, створена Богом природа та її закони походять від Слова. Ми не обожнюємо природу. Проте до природи ставимося з любов'ю, з пошаною. Не нищимо, не палимо все, не вбиваємо, не мучимо. Побачили лисицю, треба вбити, все. Побачили гадюку, треба їм каменем в голову дати. Побачили які ягоди, то все так обірвали, наче якісь орди прийшлися, сарані, сарани, і все з'їли, нічого не лишили. То добре, що з корінням не вириваєте, то ягідник. А якщо вже запалили вогнище, так гуляли, що потім пожежа була, що ціле село гасило після тих туристів. Десь там в лісі пожежу. Тому до природи ставимося з повагою, значення якому шануємо це Боже сотворіння. Ми ж до свого одягу ставимося з пошаною елементарною, та не візьмемо новий костюм болото чи нові туфлі болото. Знаємо, на які різні життєві обставини можемо який одяг одягнути. Так само і до природи відносимося Бережливо, не нищимо їх, але не обожнюємо. Ой, в церкві така якась задуха, я тако літала, чи спав, чи спала, там чекав, потім під церквою поговорили, якось жили, а потім я собі сидів під вишнею, чи поїхав в гори, чи на ріку, і так мені зразу стало на душі просторо, вільно від Бога, від церкви, від молитви, від Ісуса, від тої проповіді. І я зараз радію собою, повітрям, цвіркунами, пташками. І людина знову ж не розуміє, чого вона йшла до церкви. Де найкраще? Біля Ісуса. З ким найкраще? З тваринками, з оленями, з кабанами, з пташками, з воронами чи з Ісусом? З Ісусом найкраще. Ми приходимо до Божого храму, на службу Божу, приймаємо тіло кров Христа в Євхаристії і радіємо Господом. Тож, за Боже створіння, за тваринний рослинний світ, дякуємо Богові, до нього бережно ставимося, бо любимо понад усе. І людей любимо. Хтось тих тваринок любить часом, а до людей погано відноситься. Ой, ця кішечка чи цей песик в мене хвостик свій при, притиснула чи лапочку, а може й дати якесь лікарство їй, чи може якогось купити доброго, щоб з'їла бідна тваринка. А на рідних близьких, о, а ну, мовчати я тут. Зам, зам начальника. І хтось тваринок більше любить, ніж людей. Та я б тій людині зараз тоді б я показав би, закрив би рота. Ой, не, не чіпайте мого песика, він такий добрий, он, бачите, він тако виє так гарно. Коли йому захочеться гавкою коти, всі там сусіди не знають, що робити, чи то злодії прийшли, чи то песик скучає. Тому треба мати розум, просвічений Божою наукою. Тварина не має душі вічної, вона на інстинкти живе. І ми завжди людей любимо більше, ніж тварин. Навіть ніж твого пса чи твого коня, ти людей любих любиш, різних. Бажаєш їм добра, навернення, спасіння. Песик песиком, звичайно, не б'ємо, годуємо, чи котик. Але до рідних, близьких, чужих людей, навіть ворогів, відносимося по-християнськи. Виважено, мудро. Тому, так як ти мого песика будеш чіпати, я тобі зараз оцим каменем. Не треба свого песка вище ставити того, надінь намордника песику, щоб він не страшив людей. І не чіпай людей. До людей з повагою.
Так, каже хтось, невже так може бути? Тому любимо Бога понад усе і ближніх, як самого себе. А далі вже тваринний світ, рослинний. Ставимося з пошаною, бережно, бережливо, годуємо їх, стараємося не бити тих тваринок, але їх вище людей не ставимо. Створена Богом природа та її закони походять від Слова. Ісусе Христе, дай мені ласки жити в Тобі для Тебе, слухатись Твого Слова, виконувати волю Небесного Отця, мати любов до Божого творіння, до людей, чинити добро, жити свято. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.